Хм. Як то кажуть, подивіться на мене, потім на свого хлопця, потім знову на мене. Так, я на коні. А це от все. А, а що це? Skyrim? Походу, Skyrim. Сирана? Стоп, а де твій кінь? Я ж теж купував тобі коня. Тільки не кажи мені, що ти його з'їла. Знову. Ой. Що ти зириш своїми вампірячими очима? Сирана, це мій кінь. Цього ми їсти не будем, цього я тобі не віддам. Холоса, холоса дівчинка, така хороша кобилка.
Nice outfit.
У-тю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 .
At least you'll keep up.
Я не віддам тебе в ці вампірські руки. Що це за відос взагалі? Ну, в великій частині тих, хто його подивиться, певно, скоріш за все, дуже сильно зведе олдскули. Якщо так подумати, цій грі вже чотирнадцять років. Тобто вона старша за багатьох моїх підписників. Хоча я хочу насправді вірити аналітиці Ютуба і думати, що тут насправді всі дорослі. Тому запрошую посидіти зі мною, трошки поностальгувати за старими іграми, згадати те, чого вже дуже давно не роблять. А саме про великі R P G з повною свободою дій. О, так, що за музика? На мене хтось нападає? Е, це дракон, але він невидимий. Походу, злетіла текстурка. М-да, просто класика.
You're digging your own grave.
Зараз би намагатися попасти в невидимого дракона. По чому я взагалі стріляю? Просто в повітря. Жах. Сирена, може ти його замочиш?
Time to end.
Е, ага, зрос. Орієнтуюсь на полоску Х П. Стріляємо по полосці Х П. О, ну хоч приземлився, так його можна добити.
That's enough out of you.
Нє, ну ясно, тепер то ти матеріалізувався, коли вмер. Вже навіть дракони вивчили чари невидимості, а я ще ні. Сирена, ти це бачила?
Whoa. You're actually all right.
Так, про що я говорив до того, як напав дракон? Взагалі важко про щось говорити, коли граєш в Skyrim, бо гра спеціально зроблена так, щоб постійно щось відбувалося, щоб кожні декілька хвилин на вас постійно хтось нападав або зустрічався вам і тримав вас в напрузі. Але головною проблемою саме для мене в сучасних іграх є не свобода дій, а, напевно, імерсивність, занурення. І тут щось відбувається.
Хто там? Господи, вовк! Вовк, ну ти дурак? От що ти будеш робив, вовк? От воно тобі треба було. Треба воно тобі було на мене нападати. Ти хоч би дивився, на кого лізеш. Я воїн-маг п'ятдесятого рівня. Я тільки що дракона вбив. А ти цуценя п'ятого рівня. Ну, серйозно, ну. Коли взагалі востаннє випускали R P G, в якій можна робити те, що тобі хочеться? Бути одночасно магом, воїном, лучником, де можна просто забити на основний сюжет повністю і все одно дістати задоволення і пройти повністю гру. Я давно вже не бачив чогось настільки ж атмосферного. Хоча, напевно, та, я граю з чіткодами, бо VR це насправді чіткод для імерсивності, для занурення, бо це майже повне занурення. Але ж я пам'ятаю своє перше проходження, ну, відчуття були точно такі самі. Хоч і на старенькому компі з дуже жахливою графікою одинадцятого року. Я хотів бути частиною оцього от всього. Хотів бути Довакіном. Зараз важко себе уособлювати з чимось таким. Я не хочу бути частиною Ренасіти, я не хочу бути Карлотою або Чанлі. Я хочу оцього от простого, людського піти в ліс і попускати світлячків магією з рук. Саме тому я час від часу повертаюсь в Skyrim. Я навіть особливо не проходжу квести, не прокачуюся, я просто занурююся в атмосферу. Знаєте, хочеться самому вибирати, як проходити гру. Можливо, я не хочу вбивати драконів, може я хочу просто сісти біля річки з виглядом на гарні непрогружені текстури. Ну або хоча б самому вибирати, як я буду проходити, чи мій персонаж буде лучником, чи може магом, чи бити магією, чи може лікувати. Чи може просто зносити голови якимось легендарним мечем. Загалом так, R P G розшифровується як Role-Playing Game, тобто ви маєте грати якусь роль. Прикро тільки те, що в більшості ігор ця роль просто вибрана за вас. Дослідження світу – це ще одна окрема тема. Хочеться досліджувати, коли дійсно цікаво, що ти знайдеш в наступному данжі, в наступній печері, а не тому, що тобі примогемів не вистачає для круток.
While I don't like The rift is truly something else.
О, Серана, ти коли встигла пофарбуватися в фіолетовий?
Just look at these leaves.
Це що? Це що, косплей на мою дружину?
You don't typically see anything like them anywhere else in Skyrim.
Серана, в тебе нема шансів. <clears throat> Знову відволікаюсь. Хоча так, графіка зараз в іграх набагато краще, і з краєвидами розробники дуже стараються. Але більшість ігор або тунельні, або соулслайки. Та соулслайки, будь ласка, не пропонуйте, я пробував, мені вони не заходять абсолютно. Або просто скотились в хламіну, як Ubisoft із своїми асасінами. Ах, напевно, на записі буде видно оце от чорний кружечок, який мені малює в кутках. Хоча я його насправді не дуже помічаю, це зроблено для того, щоб мене не укачувало. Хоча мене вже давно не укачує у VR, я просто не знайшов, де це можна виключити. Так, там ще хтось у вежі. Тільки золотішко забрати. А, прикольно ще те, що я боюсь висоти, і в деяких локаціях у мене не те, що skill issue щось пройти, а physical issue. Так от, може я просто пропустив якийсь реліз, якусь дуже круту атмосферну R P G, в яку я зможу насправді зануритися. Не знаю, скажіть, може є така. І що загалом ви граєте, окрім оцих оцих гач і мобів, які зараз популярні? М, та, до речі, competitive ігри, тобто P V P, я теж не особливо люблю, тому ще більше ігор просто не для мене. Боже, як же важко. О, Серана зомбака воскресила. От би вона ще воскресила моє бажання в щось грати. О, я не знаю, хто це буде загалом дивитися, але от такий от у мене відос.
I can help with whatever needs carrying, you know.
Я просто нив про різні ігри.
You... you don't look too comfortable.
Е, зі мною була Серана, яка щось говорила на фоні іноді. З вами був пан Янву, чи Хьодор, чи як хоч називайте. А оце от мої руки, які хочуть в щось грати. Підписуйтесь, шолі, і до зустрічі в нових відео. Па-па.